Ранок у Свято-Георгіївському чоловічому монастирі у цю неділю розпочався божественною літургією. Богослужіння очолює святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він разом з іншими священнослужителями помолився за спокій душ загиблих козаків та українських військовослужбовців на Донбасі.
Ми не бажаємо смерті людей, але ми захищаємо свою землю. Маємо ми право захищати свою землю чи не маємо права? Чи під виглядом миру ми повинні віддати свою землю і бути в рабстві, але в мирі в рабстві? Ми такого миру не хочемо.
Для місцевих жителів відзначення річниці битви – справжнє патріотичне свято. Очільник Рівненщини Сергій Рибачок приїздить сюди не вперше.
363 роки тому 100 тисяч козаків і селян були готові покласти своє життя за Україну і за нашу незалежність. І сьогодні історія повторюється, і, на жаль, у нашій державі триває війна, і гинуть люди, і гинуть воїни. От, і цей день сьогодні особливо символічний. Люди зібралися тут, на цьому святому місці, для того, щоб разом з Святійшим Патріархом помолитися за мир і за перемогу.
Вкотре вшанувати героїв та підтримати українців приїздять і гості з Польщі.
Przyjeżdżamy tu już ósmy raz.
Ми приїжджаємо сюди вже восьмий раз, зустрічаємося з Волинським козацьким братством і разом говоримо про проблеми біженців, влаштовуємо різні свята. Ми хочемо, щоб ви знали, ми завжди з вами і завжди будемо вам допомагати. Ми хочемо бути братами.
На кілька днів у Пляшевій облаштували табір козаки. З Рівного вони виїхали ще у середу. Подолали 150 кілометрів за 4 дні. Тут вони демонструють побут та живуть за козацькими правилами. Вперше з дорослими козаками приїхали брати Захар та Арсен з Березного. Козацьку майстерність переймають від батька. Кажуть, вдома мають 11 коней, полюбляють зброю та допомагають козакам. Впевнено демонструють козацький дух.
В цю дирочку треба вставляти шнурочок, цю саму стрілу треба наложувати на кожу і натягувати двома пальцями. Пальці треба ставити ось на цю нитку, що типу обкружено на паличці, і нацелюватися.
Козаки кажуть, їх щороку збільшується, мріють, аби влада допомогла облаштувати постійне козацьке містечко тут же. Радіють, що козацькі традиції і незламний дух українства є кому берегти і примножувати. Олена Семенович, Ігор Прокопчук, новини Рівного.